Гострий біль є нормальною захисною реакцією нашого організму, яка сигналізує про загрозу здоров'ю. Відчуття болю дозволяє уникнути серйозних травм та відновитися після пошкодження. Це можна порівняти з пожежною сигналізацією, яка вмикається при наявності диму. Проблема може виникати в тому випадку, коли час відновлення давно минув, а біль все одно відчувається. Така картина характерна для хронічного болю, який триває більше трьох місяців. Основними тригерами такого болю можуть бути не м'язи або суглоби, а стрес, занепокоєння, емоційне перенапруження, поганий сон та хибні уявлення про причину болю. Ці фактори сприяють тому, що нервова система стає більш чутливою до звичайних дій, сприймаючи їх за загрозу. А якщо нашому організму починає щось загрожувати, то він починає про це сигналізувати. Цей процес також можна порівняти з пожежною сигналізацією, але яка вже працює некоректно і може вмикатися при звичайному запалюванні сірника. Що варто робити при хронічному болі? Перше. Залишатися активним. Регулярні фізичні вправи та навантаження допомагають контролювати біль, покращують сон і психологічний стан. Фізичний терапевт може порекомендувати вправи, які будуть враховувати ваш фізичний стан та прояв симптомів. Окрім того, що вправи допомагають зміцнити спину, вони також мають анальгетичний ефект і можуть замінити вам навіть медикаментозні препарати. Але ви маєте також пам'ятати, що не існує особливих вправ при тривалому болю у спині, тому обирайте той вид фізичної активності, який вам більше до вподоби. Друге. Зосередитися на речах, які мають для вас значення. Тривалий біль у спині змушує акцентуватися на ньому та шукати шляхи вирішення проблеми. Це справді виснажує морально і фізично і може не залишати часу на нормальне життя. Спробуйте зосередитися на діях, які приносять вам задоволення. Важливо усвідомити, що можна жити повноцінним життям, все ще відчуваючи невеликий біль. Третє. Підтримувати своє соціальне життя. Тривалий біль у спині може призводити до порушення нормального життя. Можливо, ви не можете займатися спортом, нормально працювати, проводити час з близькими. Це може призвести до відчуття самотності та непорозуміння і негативно впливати на настрій, сон та рівень повсякденної активності. В довгостроковій перспективі такий стан буде тільки погіршувати біль. Тому, можливо, варто відверто поговорити зі своєю родиною та роботодавцем про свою проблему, приєднатися до групи чи класу відповідно до ваших захоплень. Хронічний біль є складною проблемою, яка вимагає комплексного підходу. Але ключова роль у вирішенні проблеми належить саме людині, яка стикається з цим. Сподіваюся, отримана інформація дозволила вам краще зрозуміти хронічний біль, щоб ми разом змогли його подолати.